Обстріли на Запоріжжі та в інших населених пунктах України, чергові вигадки окупантів, вшанування рятувальників і щира допомога один одному. Вітаю у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше, як завжди, ми розповімо у випуску «Алекс Інформ». Противник завдає ударів і по позиціям наших захисників, і по мирним населеним пунктам. Натомість отримує негайну і важку відповідь від українців. А допомога від міжнародних партнерів для нашої незламної держави не припиняється ані на день. Хроніки воєнного стану.
294-ту добу Сили оборони України тримають фронт. Боротьба триває.
Противник завдав один авіаційний та 11 ракетних ударів. З них три по цивільній інфраструктурі Харківської, Донецької та Запорізької областей. Також окупанти здійснили понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог завдав вогневого впливу поблизу населених пунктів Времівка, Вугледар, Нескучне, Пречистівка Донецької області та Плавні, Гуляйполе, Дорожнянка і Ольгівське на Запоріжжі.
За повідомленням управління Нацполіції у Запорізькій області, за добу окупанти обстріляли 14 населених пунктів. Надійшло 12 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Загарбники усю ніч атакували Нікопольщину з градів, ураганів та важкої артилерії. Зафіксовано понад 50 прильотів у житлових кварталах. В результаті атаки понівечено з десяток приватних будинків та господарських споруд, авто, газогони та електромережі. Обійшлось без постраждалих. Неспокійно було і у Сумській області. Як повідомив голова ОВА, ворожі війська із артилерії відкрили вогонь по прикордонному селу. Зафіксовано 18 прильотів. Осколки від снарядів пошкодили приміщення пожежної частини та автівку в ньому. Вибухи лунали і біля сільського будинку культури та посеред вулиць. Вранці 14 грудня Київ атакували ворожі безпілотники. За інформацією міського голови Віталія Кличка, над областю та столицею протиповітряна оборона збила 13 шахедів. Уламок від дрону пошкодив дві адмінбудівлі в Шевченківському районі. Інформація щодо постраждалих уточнюється. 14 грудня рашисти з РСЗО обстріляли будівлю Херсонської обласної військової адміністрації. Про це повідомив заступник Офісу президента. Внаслідок прильотів пошкоджено приміщення на двох поверхах будівлі. За попередньою інформацією, обійшлось без жертв та постраждалих. Втрати ворога за добу: 740 окупантів, 4 танки, 7 броньованих машин, 13 автівок та цистерн і одна одиниця спецтехніки.
За останній тиждень у шести населених пунктах Херсонської області відновили роботу стаціонарні відділення Укрпошти та державні банки. Як повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, у селищах Комишани, Кізомис, Борозенське, Степанівка, Станіслав і Миролюбівка вже можна отримати пенсійні виплати, купити продукти і товари першої необхідності. Окрім цього, в обласному центрі відновлено роботу ще одного відділення Приватбанку. Відтак вже можна скористатись послугами каси, банкомату і терміналу самообслуговування. Україна повернула з полону ще 64 захисники. Як повідомили в Офісі президента, з полону звільнено військовослужбовців, які воювали на Донецькому та Луганському напрямку, у тому числі брали участь в обороні Бахмута. Це офіцери, рядові та сержанти. Також вдалося звільнити волонтера та громадянина США Муракезі Суеді. Крім цього, додому повернули тіла чотирьох загиблих героїв. Велика Британія оголосила про новий пакет військової допомоги Україні. Підтримка розрахована на 50 мільйонів фунтів стерлінгів. Як повідомили у Міністерстві закордонних справ країни, українські захисники отримують 125 зенітних гармат та технології для протидії смертоносним безпілотникам, поставленим Іраном, зокрема десятки радарів та засобів радіоелектронної боротьби. Єврокомісія надасть Естонії 10 мільйонів євро на допомогу українським біженцям. Як повідомило Міністерство внутрішніх справ, кошти ЄС здебільшого покриють чинні витрати державного бюджету за період від початку повномасштабного вторгнення. За офіційними даними, з кінця лютого в Естонію в'їхали 118 тисяч українських біженців. З них понад 64 тисячі досі залишаються в країні.
Залишаються в Україні на тимчасово окупованих територіях, зокрема і Запорізької області, й інші наші громадяни. Про їхнє життя там і їхній спротив загарбникам розповідаємо далі.
Бійці 115-ї окремої бригади Мелітопольської територіальної оборони відправили ранкове привітання окупантам.
Мелітополь та Запоріжжя! Слава Україні! Героям слава! Постріл!
Головному гауляйтеру Запорізької області Балицькому представили заступника з колишніх співробітників ФСБ РФ Саїдова. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Саїдов прибув у тимчасово окупований Мелітополь. Черговий персонаж виявився надто засекречений. Інформацію у відкритому доступі про нього немає.
Ворог під тиском МАГАТЕ та союзників прибирає важке та легке озброєння з території Запорізької АЕС. Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон. Водночас, за інформацією голови ОВА, ситуація в Енергодарі залишається вкрай напруженою. Ворог чинить тиск на мирних мешканців та працівників атомної електростанції, а також щоденно наражає їхнє життя на небезпеку.
Першим пунктом вимог, да, щодо мирних угод майбутніх, да, це деокупація атомної станції, виведення важкого озброєння. Все-таки робота ця досягла свого гарного результату. І якщо раніше ми чули тільки безпосередньо МАГАТЕ, міжнародну організацію, її заяви, то насправді ці заяви представників Великої Сімки і Європейського Союзу, вони дуже важливі. Це, ну, скажімо, вони не зможуть залишити цю історію в тому стані, якою вона є.
Голова Запорізької облради скасувала розпорядження про нагородження відзнаками вже колишню завідувачку кафедри менеджменту Мелітопольського агротехнологічного університету Нестеренко. Колаборантка позбавлена ордена за заслуги перед Запорізьким краєм третього ступеня та почесної грамоти обласної ради. Терор окупантів проти цивільного населення Мелітополя та району продовжується. Загарбники депортували на підконтрольну Україні територію місцеву жительку, про що вже відразу відзвітувались у своїх соцмережах. Жінку звинуватили у якійсь злочинній діяльності, проте у чому саме, як завжди, не пояснили. Під Мелітополем окупанти взяли в полон викладача Мелітопольського педагогічного університету Володимира Воровку. Сусіди розповідають, що о 7 ранку до будинку, де проживав педагог, під'їхали три легкові автомобілі та мікроавтобус. Невідомі люди увірвались до приміщення, вивели чоловіка, посадили в автомобіль і вивезли в невідомому напрямку. Загарбники продовжують утримувати цивільне населення в заручниках та перешкоджати їхньому виїзду на підконтрольні Україні території. Протягом минулої доби до Запоріжжя вдалося евакуюватись лише дев'ятьом громадянам, з них одна дитина.
Людей там залишається, ви знаєте, там на території чверть населення області лише. 200 тисяч людей звідтом виїхало, мешканців нашої області, плюс-мінус, відповідно. І виїзд порівняно з тими можливостями, які були до 30 вересня, коли був розбомблений, знищений хаб приймальний випуску з Запоріжжя безпосередньо, тоді по 1,5-2 тисячі людей виїжджало, і я гадаю, якщо б не було цих ударів підступних окупанта, то десь так і продовжувалася історія, і ми б до опалювального сезону набагато більше людей могли прийняти.
З початку повномасштабного вторгнення в Запорізькій області окупанти зруйнували 5421 об'єкт цивільної інфраструктури. Як повідомили в Офісі президента, найбільших пошкоджень зазнали приватні будинки – понад 2000, близько 300 багатоповерхівок, навчальні заклади та заклади культури. Бійці українського підпілля з тимчасово окупованого Бердянську продовжують боротьбу із загарбниками. Як повідомляє загарбницька влада міста, днями невідомі підірвали лінію електропередач та підстанцію на косі. Таким чином, десятки баз відпочинку та будинків, де оселились рашисти, залишились без світла. З 1 січня використання гривні у Мелітополі вважатиметься злочином. Про це заявив біглий гауляйтер Балицький. Щоб знецінити українську валюту, навіть придумали систему штрафів. За перше порушення – 5 тисяч дерев'яних, а у разі повторного сума збільшується до 25 тисяч. Поширюється це на всі суб'єкти господарювання, незалежно від форм власності та організаційно-правових форм.
Не лише українських захисників вшановуємо сьогодні. 14 грудня в Україні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Вони також герої, і про них також не можна забувати.
26 квітня 1986 року. Аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Вона стала однією з найбільших катастроф в історії людства. Для її ліквідації були задіяні військові підрозділи, рятувальники, медики та інші. Всі ці люди ціною власного життя та здоров'я зберегли мільйони інших.
Ми робили дезінфекцію города Прип'яті. Значить, в чому вона заключалася? Викидали всі одежу, <clears throat> мебель, ну все, що було в квартирах, через балкони в машини вивозили, закапували. Також ми хоронили автомобілі, які були на вулицях, які світилися, з гаражей витягували. Те же саме ми їх, як кажуть, хоронили, щоб менше було забруднення на тій території.
14 грудня встановили захисний саркофаг над зруйнованим енергоблоком. З того часу щороку вшановуються герої-ліквідатори катастрофи. Чорнобильці з тягарем на душі розповідають про ті часи, адже багато побратимів загинули чи померли згодом. Зокрема, товариші пана Олександра, з якими він гасив пожежі у 30 кілометрах від епіцентру подій.
Один остался Как-то не по себе еще. Самое главное, ну, много людей было задействовано. Я 87-го года полностью, август-сентябрь. На посту стояли полностью вместе с авиацией.
Незважаючи на стан здоров'я, що свого часу зазнало нищівного удару через радіоактивне опромінення та інші наслідки аварії, незважаючи на війну, на соціальну та економічну ситуацію сьогодні, зараз ліквідатори докладають усі сили для допомоги Збройним силам України, переселенцям і для перемоги.
На сьогодні у нас наші чорнобильці теж на передовій. Вони є в лавах Збройних сил, в лавах самооборони, до речі, маю теж відношення. І вони не пасуть задніх в волонтерській роботі. У нас наші чорнобильці, об'єднання «Чорнобильці Запоріжжя» створили два волонтерських хаба.
Наразі ворог бездумно і цинічно погрожує ядерною катастрофою та обстрілює Запорізьку АЕС. Чорнобильці зазначають, у разі пошкодження хоч якогось елементу, масштаби трагедії будуть набагато більшими за ту катастрофу.
Эта трагедия может быть намного больше, чем Чернобыльская. Просто мы немножко имеем представление о том, что если что-то случится, то это страшно будет. Мое мнение, специалисты с Европы должны находиться именно на атомной электростанции. Оттуда вы должны убрать россияне все оружие.
Українці мають пам'ятати трагічну подію 86-го, шанувати героїв-ліквідаторів та робити все, аби не допустити повторення катастрофи.
Ми продовжуємо наш випуск. Затримання крадія, п'яний за кермом, нелегали на Запоріжжі. Про ці та інші події у місті і області розповімо у зведенні коротких новин. Довірливий запоріжанин пустив у свою квартиру на тимчасове проживання малознайомого чоловіка. Поки господар приймав душ, злочинець поцупив його мобільний телефон, два зарядних пристрої, павербанк, навушники та черевики. І зник. Крадія затримано у тих самих черевиках. Частину поцупленого майна він встиг продати, а дещо сховав у комірці зберігання одного з супермаркетів міста. В цілому за тиждень у Запоріжжі поліцейськими карного розшуку розкрито 11 злочинів, зокрема 7 крадіжок. Зловмисники не нехтували ні мобільними телефонами та комп'ютерною технікою, ні грошима та документами, ні посилками з поштоматів та товарами з магазинів. За кожним фактом триває досудове розслідування. На вулиці Рекордній п'яний керманич автомобіля ВАЗ не вибрав безпечну швидкість руху та здійснив наїзд на електроопору. Щоб уникнути відповідальності, громадянин запропонував поліцейським хабар. Тепер на нього чекає кримінальна відповідальність.
На лінію 102 звернулася жінка, яка повідомила, що її співмешканець прийняв психотропні речовини та почав агресивно поводитись, внаслідок чого травмувався. Патрульні виявили чоловіка з серйозними пораненнями неподалік від будинку, наклали йому тиснучу пов'язку та турнікет і передали медикам. Патрульні отримали виклик про наїзд автівки на тварину. Поліцейські на службовому авто транспортували пса до ветеринарної клініки, а також розшукали винуватця автопригоди та склали на нього два протоколи. Поліцейські припинили незаконне перебування двох нелегалів на території Запорізької області. Один з них – громадянин РФ, який намагався виїхати на тимчасово окуповану територію області. Правоохоронці примусово видворили обох чоловіків із подальшою забороною в'їзду в Україну. В одній із торгових точок селища міського типу Кам'яне Вільнянського району здійснювався продаж алкоголю та сигарет без відповідних ліцензій. Поліцейські вилучили з крамниці 160 літрів спиртного різних видів та 35 пачок сигарет без марок акцизного податку. На вулиці Братській в Дніпровському районі Запоріжжя чоловік впав у річковий канал глибиною 2 метри та не зміг самотужки вибратись. Співробітники служби порятунку дістали постраждалого та передали медикам. На вулиці Історичній у Заводському районі Запоріжжя горів моторний відсік автомобіля «Део Ланос». Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Внаслідок події ніхто не постраждав. І щоб і далі ніхто не страждав, проводяться огляди, зокрема, медичних закладів на випадок блекаута чи інших ситуацій. Про одну з таких перевірок розповідаємо у нашому наступному матеріалі. Запорізькі посадовці перевіряють готовність медустанов до можливих позаштатних ситуацій. Зокрема, в умовах воєнного стану та блекауту заклади мають бути забезпечені речами першої необхідності. Аби перевірити дотримання цих вимог, заступник голови облради завітав до обласної інфекційної лікарні. Як зазначив посадовець, під час будівництва проектом не було передбачено бомбосховища. Керівництво установи облаштувало його самостійно, а також не забули й про інші проблемні питання.
Адміністрація закладу достатньо вірно і професійно підійшла до розмежування локацій між хворими. Адже наша обласна інфекційна лікарня займається як ковідними хворими, так хворими на кишечну паличку, на повітряно-краплинні хвороби. І у нас по локаціях підвала хворі будуть розділені між собою, щоб завадити можливому розповсюдженню інфекції, Зараження один одному.
Реінфекції. Укриття забезпечене ліжками, наявні туалети, також є необхідний запас питної води. В стислі терміни лікарню оснастили генераторами, що в разі необхідності зможуть забезпечити електроенергією основні відділення.
На сьогодні наш лікувальний заклад забезпечений генератором, який вже працює, встановлений. Він на 70 кВт. Він забезпечує роботу реанімаційного відділення, паліативного відділення, клінічної лабораторії, приймального відділення та харчоблоку.
Перед вами два потужних генератори, два по 150 кВт, які забезпечать роботу п'ятиповерхової будівлі.
Заступник голови обласної ради закликав керівників закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування ще раз перевірити їхню готовність до виникнення позаштатних ситуацій. А чи можна вважати позаштатною ситуацією потребу у послугах перукарів? У будь-якому випадку в Запоріжжі працюють фахівці, які безкоштовно готові допомогти тим, хто цього потребує.
З перших днів війни Запоріжжя стало одним з головних гуманітарних центрів країни. Колективи підприємств, установ, навчальних закладів намагаються допомогти облаштувати життя внутрішньо переміщених осіб, що знайшли тимчасовий притулок в обласному центрі. Не залишаються осторонь і фахівці Запорізького вищого професійного училища моди та стилю, які радо відгукнулися на пропозицію Василівської райдержадміністрації і організували виїзну перукарню на базі Василівського центру допомоги «Ми разом».
На протязі 2 місяців ми вже займаємося безкоштовними стрижками в цьому хабі. Ми виконуємо роботи два рази в тиждень. Наприклад, це, напевно, 30, можливо, 40 відвідувачів у нас є.
Кожного дня.
Кожного дня, так.
Переселенці, що приходять до імпровізованого перукарського салону, не втомлюються дякувати перукарям-волонтерам за нові зачіски.
Результатом задоволений, з послугами скористався, тому що, ну, скрутний час такий. Ну, дуже гарна стрижка.
Час прийшов підстригатись, обратився сюди, в центр. Ну, велике дякую майстрам.
Ви задоволені результатом?
Дуже задоволений.
Користь отримують не тільки відвідувачі, але й перукарі-початківці з групи курсового навчання, які вдосконалюють свій досвід перукарської майстерності. Але все ж головне для них – це бажання допомогти.
Вони вже мають деякий досвід і їм дуже хочеться робити ці роботи, тому що потрібно якось допомагати людям.
Я відвідувачка курсів, навчаюся вже 2 місяці. Взагалі мені давно хотілося, дуже давно опанувати цю професію, але не було часу, бо так як я сама з окупації, я з Токмаку, і працювала я там вихователем в дитячому садочку. Тож я сама переселенка і дуже хочу, я знаю, як людям зараз важко, так, і коштів не вистачає, і все, і хочеться людям допомогти.
Перукарня на базі Василівського центру допомоги «Ми разом» працює за попереднім записом двічі на тиждень. А ще в центрі можна отримати інші послуги. Наприклад, консультації з працевлаштування, психологічну допомогу тощо.
Окрім вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, 14 грудня відзначається Всесвітній день енергозбереження. Кому, як не українцям, знати, наскільки це важливо. Кому, як не нам, в умовах війни і безкінечних ворожих обстрілів вистояти у боротьбі з агресором, навіть у темряві чи за відсутності зв'язку. Стежте за подальшими ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми працюємо для вас і також, як і ви, наближаємо перемогу. Все буде Україна!